Вітаю, дітки! Чи були ви в зоопарку? А хто ж там проживає? Так, різні екзотичні тварини, яких ми не побачимо в нашому середовищі. Ось сьогодні ми з вами вирушимо до зоопарку. А щоб туди потрапити, нам треба придбати квитки. Ось нам пропонують квитки на стенді. Вони різної форми – круглі, трикутні, прямокутні і квадратні. Оберіть собі, який вам до вподоби, і знайдіть таку ж геометричну фігуру в своєму математичному пеналі. Це буде ваш квиток. І ось вирушаємо в подорож по зоопарку. Кого ми зустрічаємо першого? Так, це єноти, і нам дозволили їх погодувати. Які фрукти ви бачите? Так, це яблука і груші. А яка цифра на кошику? Так, це цифра дев'ять. І нам треба покласти до кошика різних фруктів, але щоб їх було дев'ять. Ось я покладу сім яблук, а ви рахуєте вголос. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки я поклала яблук? Так, я поклала сім яблук. Ось. А скільки ж мені треба покласти груш, щоб разом їх стало дев'ять? Дітки, щоб вам було легше виконати це завдання, ви можете користуватися паличками для рахування. Розкладіть дев'ять паличок, порахуйте і закрийте долонькою сім паличок. І ви побачите, скільки залишилося. А залишилось дві палички. Це значить, мені треба покласти до кошика ще дві грушки. Ось я їх кладу. Одна, друга, дві грушки. І позначаю це цифрою два. Я поклала дві грушки. Ось, дітки, сім і два, а разом буде дев'ять. Ось ми справилися з вами з першим завданням. Рушаємо далі. Кого ви бачите в цьому вольєрі? Так, це верблюди. Верблюди дуже полюбляють пити багато води. Допоможемо їх напоїти. Ви бачите відра з водою різного кольору – червоні і сині. Ось нам треба покласти верблюдам дев'ять відер води. Ось першому верблюдові треба покласти п'ять відер. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось я поклала п'ять відер води. Скільки ж мені треба покласти другому верблюдові синіх відер води, щоб разом їх стало дев'ять? Можете користуватися паличками. Якщо ви закриєте п'ять паличок, ви побачите, скільки залишиться. Так, мені треба покласти чотири відра води. один, два, три, чотири. Скільки відер води я поклала? чотири відра. Ось рахуємо п'ять і чотири, а разом буде дев'ять. Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, все вірно. Рушаємо далі. А далі ми потрапили до мавпочок. Ось які цікаві тваринки, вони дуже грайливі. Погодуємо їх. Вони полюбляють екзотичні фрукти. Які ви бачите? Так, це банани і ківі. Ось нам треба покласти до кошика стільки екзотичних фруктів, щоб разом їх стало дев'ять. Я кладу до кошика шість бананів. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки бананів я поклала до кошика? Так, шість бананів. А скільки ж мені треба тепер покласти ківі, щоб разом стало фруктів дев'ять? Так, я кладу шість ківі. один, три ківі, вибачте. один, два, три. Скільки я поклала ківі? Три. Ось, дітки, шість і три, а разом буде дев'ять. Справилися ми. Рушаємо далі. Кого ви тут бачите? Так, ми потрапили до слонів. Це, мабуть, мама із своїм слоненням. Ось вони полюбляють їсти овочі. Які овочі ви бачите? Так, це морква і буряк. І нам також треба покласти до кошика різних овочів, але щоб їх було дев'ять. Я кладу до кошика один буряк. Скільки я поклала бурячків? Так, один. Ось позначаю я цифрою один. То скільки ж мені треба покласти до кошика моркви, щоб разом овочів було дев'ять?
Так, мені треба покласти вісім морквин. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Скільки морквинок я поклала? Так, я поклала вісім морквин. Ось один і вісім, а разом буде дев'ять. Рушаємо далі. Кого ви бачите? Так, це жирафи. Вони полюбляють апельсини і моркву. І нам треба покласти до кошика овочі і фрукти, але щоб разом їх було дев'ять. Ось я кладу чотири морквинки. Рахуйте. Скільки морквинок я поклала? Так, я поклала чотири морквинки. Позначаємо їх цифрою чотири. То скільки ж мені треба покласти апельсинів, щоб їх стало разом дев'ять? Так, мені треба покласти п'ять апельсинів. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки я поклала апельсинів? Так, я поклала п'ять апельсинів, позначаю цифрою п'ять. І ось чотири і п'ять, а разом це буде дев'ять. Йдемо далі. Що це за тварини? Так, діти, це бегемоти. Вони люблять яблука і дині. І нам довірили їх погодувати. До кошика також треба покласти дев'ять фруктів. Я кладу три дині. Рахуйте. Один, два, три. І позначаю їх цифрою три. Ось я поклала три дині. То скільки мені треба покласти яблук, щоб разом стало дев'ять? Мені треба покласти ще шість яблук. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки я поклала яблук? Шість. Ось, дітки, три і шість разом буде дев'ять.
Далі, хто в нас, діти? Так, це ведмежатка. Вони полюбляють малину і горіхи. Ось я покладу до кошика два горішки. Рахуємо. Один, два. Позначаю їх цифрою два. Я поклала два горішки. Скільки ж мені треба покласти ягідок малинки, щоб разом їх стало дев'ять? Так, мені треба покласти сім ягідок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось я поклала сім ягідок, позначаю їх цифрою сім. Ось, дітки, два і сім, а разом буде дев'ять. Далі вирушаємо. Ось наш останній вольєр. Що це за тварини? Так, це зебри. Їхні ласощі – це яблука. Але вони в них різного кольору – зелені і червоні. Зелені, мабуть, не такі солодкі. Я покладу до кошика одне зелене яблучко. Ось, позначаю його цифрою один. Я поклала одне. А скільки ж мені червоних солодких яблук треба покласти до кошика, щоб разом стало дев'ять? Так, мені треба покласти аж вісім червоних яблук. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки червоних яблук я поклала? Так, я поклала вісім червоних яблук. Ось один і вісім, а разом буде дев'ять. Ось, дітки, ми з вами справилися з завданням, нагодували наших мешканців зоопарку. Нам треба було дати різної їжі кожному, але щоб було дев'ять предметів. І ми це зробили. Отже, ми бачимо, що число дев'ять можна поділити на два менших числа по-різному. Давайте роздивимося і назвемо їх. Це вісім і один, сім і два, шість і три, п'ять і чотири, чотири і п'ять, три і шість, два і сім, один і вісім. Ось ми з вами, дітки, назвали склад числа дев'ять. Бачите, як по-різному можна його скласти. Гарно ми попрацювали, а ви відпочиньте і послухайте про нову геометричну фігуру, яка називається піраміда. Роздивіться її.
Це, дітки, об'ємна геометрична фігура. Давайте подивимося, на що ж схожа піраміда, на які предмети. Ось вона схожа на дитячий намет, на дитячу іграшку, ось таку пірамідку. Вона схожа на терку. І вона схожа на єгипетські піраміди, які розміщені в Єгипті. Мабуть, бачили ви на картинках. Дітки, а якщо ми піднесемо на долонці лежачи пірамідку до дзеркала, то ми побачимо квадрат у дзеркалі. А якщо ми піднесемо до дзеркала піраміду стоячи, то ми побачимо яку геометричну фігуру? Так, трикутник. Ось, діти, в піраміді аж чотири трикутники, тому що це об'ємна геометрична фігура. Так, молодці, ми сьогодні гарно попрацювали, згадали, на які менші числа можна поділити число дев'ять, і дізналися про нову об'ємну геометричну фігуру, яка називається піраміда. Все, дітки, бувайте, гарного вам дня!